За вашими проханнями зробили ось такий новий наливатор з екскаватором на 6 чарок. Встановили на нього ось такий новий кольоровий екран. Функції його не змінилися, два режими: ручний, автоматичний. Може бути з влаштованим акумулятором. При потребі влаштуємо в нього також музику. Ось давайте подивимося, як він працює. У нас вибраний ручний режим. Вибираємо кількість мілілітрів.
Натискаємо кнопку та насолоджуємось процесом.